Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Вероніка Кисіль і ви на каналі Інтеграція у Франції. Ця новина стосується не тільки Франції, звичайно, а й всього Європейського Союзу і українців, які перебувають під тимчасовим захистом на території Європейського Союзу. Давайте почнемо. Спочатку представлюсь, я державний службовець Франції і з 2022 року брала участь у керівних комітетах з інтеграції українців в європейський простір. Досі у нас є багато робочих груп, які розподіляються згідно з тематиками, і на сьогодні головна робоча група займається реінтеграційними питаннями українців з країн Європи в Україну. Саме тому ми сьогодні поговоримо про два основні документи, які були видані цього року, а саме останні 3 місяці. Перший документ ви знаєте абсолютно чудово, це те, що тимчасовий захист був подовжений до 2027 року. Відкривши цю новину, ви бачите, що окрім того, що тимчасовий захист подовжений до 4 березня 2027 року, ми маємо ще одну основну і дуже важливу інформацію про те, що нам потрібно зробити певні режими переходу українців з тимчасового захисту на постійні статуси. Як ви бачите, це може бути статус, легальні статуси резидентства, да, і ВНЖ. І для нас стає зрозуміло, що не буде якоїсь нової директиви, да, з рекомендаціями по переходу, чи це будуть чисто рекомендаційні питання, і ми вже побачимо з вами на сьогодні, який є документ. Я нагадаю, що коли видається директива Європейського Союзу, то в такому випадку вона не може бути не підтримана всіма членами Європейського Союзу. Ну, наприклад, я отримувала дуже багато повідомлень від українців у Франції, коли Європейський Союз подовжив директиву, Європейська комісія, а Франція якби ще нічого не повідомила, то всі переживали, чи подовжить Франція. І я відповідала, що Франція не може не подовжити, це неможливо, вона зобов'язана, тому що вона зобов'язана виконувати директиву. Далі наступний документ, який зараз розробляється, це якраз таки рекомендації. Вони не обов'язкові до виконання. Тобто рекомендація так само розробляється спеціалістами, але кожна країна як вважає за потрібне, так і розпоряджається. І тут ми вже можемо побачити позиції різних країн Європи стосовно тимчасового захисту, стосовно того, що якісь країни Європи вже приймають те, що в Україні є безпечні території, на які українці можуть повертатися і проживати на постійній основі, а в якихось країнах поки що ситуація з подальшими статусами не уточнюється. Давайте ж поговоримо, що сталося далі. Буквально 16 вересня вийшли рекомендації від Європейського Союзу. Що ми тут бачимо? Ми бачимо в першу чергу, що в нас мають бути якісь інші легальні статуси, на які українці мають право переходити.
І окрім того, другим пунктом є якраз таки питання реінтеграції, реінтеграційної підтримки і повернення українців з власного бажання. Тобто це дві великі програми. Перша програма – перехід на легальні статуси, і друга програма – реінтеграція. Що це означає? Чи це означає, що ось тимчасовий захист у 27-му році закінчується? Ми очікуємо на це, я вам скажу так, незважаючи від того, як будуть розвиватися події, і я вам зараз трошечки поясню, чому. Всі очікують, що тимчасовий захист вже прийме свою якусь фінальну форму саме цього року, тому що за цей час, за 5 років є змога знайти, наприклад, роботу і перейти на робочий легальний статус. Перший анонс я особисто робила про перехід, мені здається, ще в 23-му році, коли особисто спілкувалася з представником міністерства і, власне, з очільником українського питання на той момент в Міністерстві внутрішніх справ. І якраз таки тут найголовніше, щоб у вас був комфортний запас часу для переходу на інші легальні статуси. Якщо ви розумієте, що ви зможете отримати, наприклад, titre de séjour по роботі, то краще це робити максимально завчасно, не чекати останньої хвилини, пам'ятати, що перехід займає близько 6 місяців, треба готуватися максимально завчасно з усіма документами, тому що в результаті може статися ситуація, коли ви будете знаходитися без документів певний час на території Франції. Ви будете, наприклад, очікувати наступний легальний статус, але у вас вже завершиться, наприклад, тимчасовий захист на момент 2027 року. Я знов повторюю, що абсолютно не факт, що так відбудеться, да, що ще там на рік чи на два його не подовжать, але всі очікують того, що він буде завершений. І в першу чергу різниця <laughs> очікувань в тому, що раніше французи очікували, що він буде завершений, то вже сьогодні і Європейська комісія розуміє, що немає можливості далі підтримувати цей статус в такому вигляді, як він був раніше. Ви навіть по 2025 року можете подивитися, що фінансових ресурсів не вистачає для такої самої підтримки. Тобто паперова форма, вона то продовжується, а, наприклад, всі можливості підтримки, в тому числі фінансової, вони урізаються, і це тенденція абсолютно по всіх країнах. І через це якраз таки і йде це заохочення до зміни на легальні статуси, щоб вийти з цієї програми і подивитися, скільки людей виходить, і тенденція теж гарна, тому якби новий статус якийсь там специфічний, про який ми казали ще в попередньому відео, з самого початку, коли ми видавали ці рекомендації по переходу, ми про це вже навіть і не спілкуємось. І я поясню чому. Тому що дуже багато людей насправді вже перейшли на інші легальні статуси, дуже багато людей отримали Blue Card або отримали titre de séjour talent, який Валідний для висококваліфікованих співробітників. Багато людей отримали субсидіарний захист, що не очікувалося в самому початку. Тобто на самому початку всі спілкувалися про те, що субсидіарний захист не створений для українців, тому що це в першу чергу від країни перебування, да, від України субсидіарний захист береться. І коли масово почали люди брати субсидіарний захист, то в принципі вже у владі стало зрозуміло, що немає сенсу видумувати якийсь ще статус, якщо вже там майже 10 тисяч людей подали запит на перехід з 100 тисяч українців, які присутні на території Франції. Тобто немає на це сенсу, коли такий відсоток людей вже і так готовий жити в статусі біженців. Тому виходить, що якийсь специфічний статус, він зараз і не розробляється. Це буде перехід на класичні статуси. Далі вже питання тільки в тому, на які саме статуси і кому потрібно буде переходити. І на той момент будуть також інші питання таких специфічних верств населення, які, наприклад, на сьогоднішній день не можуть знайти для себе підходящий статус, що з ними робити. Все це буде розроблятися, звичайно, але якогось там, наприклад, масового переходу на якийсь конкретний ВНЖ або ПМЖ, тим паче, ні, про це мова не йдеться, і ми можемо, в принципі, на момент 25-го року про це забути. Але перехід на легальні статуси, так, звичайно, він відкритий і він доступний абсолютно всім за ситуацію, яка у вас на сьогоднішній день є. З моменту 25-го року, ну і потенційно до моменту 27-го року, коли теоретично може бути завершена програма тимчасового захисту. В принципі, на момент 25-го року, але приблизно 6 місяців тому, було спілкування навіть, що якщо війна закінчиться раніше, то ці механізми переходу мають бути вже створені. Тобто, що теоретично ануляція була б реальна навіть тимчасового захисту. На сьогодні вже всі розуміють, що, скоріш за все, ні, ніхто не буде анулювати тимчасовий захист до того часу, тому за це можете теж не переживати. Тобто до 27-го року, в принципі, поки що немає жодного індикатору, якщо раптом десь щось буде в спілкуванні, я вам про це повідомлю. Але ні, до 27-го року поки всі можуть бути спокійними в контексті документів. Да? Ми кажемо тільки про документи, я не кажу ні про які житлові підтримки, ні про грошові підтримки, ні про що з цього вище описаного. Це ви теж маєте розуміти. Ось. І в результаті наступний хід, який ми чекаємо, це конкретно кожна країна, що буде приймати. Тому що кількість українських біженців по різних країнах Європи суттєво і дуже сильно відрізняється. Візьмемо, наприклад, навіть Німеччину і Францію, це абсолютно різні цифри, і підходи можуть бути абсолютно різні саме через це. Другим важливим моментом, про який треба сказати, це якраз таки є питання реінтеграції. Реінтеграція – це повернення українців на територію України. І тут зацікавлені дві сторони. Тут зацікавлена Україна, яка каже, давайте закінчувати з вашими підтримками і давайте закінчувати з тимчасовим захистом, тому що нам потрібні наші люди, нам потрібно далі, щоб економіка працювала. І, в принципі, країни Європейського Союзу із задоволенням були б зацікавлені у тому, щоб населення, яке, наприклад, не працює, повернулося в Україну і почала працювати, наприклад, в Україні. І, відповідно, через це будуть створені спеціальні хаби, і вони вже на етапі підписання, тобто вони, в принципі, майже створені, спеціальні хаби по різним країнам, які будуть допомагати вам у пошуку житла, у пошуку грошей, у пошуках фінансування, роботи для того, щоб повертатися в Україну. Вони мають бути розташовані в кожній країні світу, ну, в кожній країні Європи, як мінімум, це найголовніші точки, але базово в кожній країні, де є велике скупчення українських біженців на сьогоднішній день. Ну, наприклад, можу собі уявити, що в Канаді він теж теоретично має бути цей хаб, але поки що ми не знаємо точних адрес, ми просто знаємо, що ці хаби вже профінансовані і вже це є в проєкті. Тому очікувати на них треба досить швидко. І це допоможе людям повернутися на нормальні умови в Україну. Крім того, я вам так скажу, що програма реінтеграції насправді вже почалася, і висококваліфіковані спеціалісти вже можуть переїжджати в Україну на гарні посади, незважаючи на те, що продовжуються воєнні дії. Все одно це спеціальна пропозиція для тих людей, які, наприклад, мали досвід роботи в європейських країнах, вони можуть повернутися вже зараз в Україну на гарних умовах, на зовсім інших умовах, ніж спеціалісти, які, наприклад, залишалися на цей час в Україні, і за гарну заробітну платню продовжувати працювати, але вже на території України. Це спеціальна програма, яка вже була анонсована, яка вже кандидати до якої вже були навіть відібрані. Просто це не масова історія, ще тому, можливо, там зі ЗМІ ви цього ще не чули, але воно вже є. І виходить, що питання реінтеграції – це не щось далеке, що ми чекаємо, коли буде, коли закінчиться війна. Абсолютно ні. Питання реінтеграції починається вже зараз і вже сьогодні якомога скоріше, незважаючи від обставин. Тобто перший механізм – це урізання всіх допомог, другий механізм – перехід на легальні статуси, і третій механізм – це можливість реінтеграції українців в Україну назад на гарних умовах, тобто допомога, як я вже сказала, з житлом, допомога з освітою, допомога з пошуком робочого місця відповідно категорії, відповідно бажаних заробітних плат і так далі і тому подібне. Тобто тут на це питання зараз виділяється набагато більша частина грошей, я б сказала, всі гроші виділяються саме на це, а не на те, як було в 2022 році, коли всі гроші виділялися саме на допомогу приїхавших українців. Це найбільша така фундаментальна річ, яку ви маєте розуміти, що, по-перше, всі країни Європи і Україна зацікавлені в тому, щоб українці поверталися. По-друге, фінансування направлено на повернення, а не на перебування. І по-третє, що документально теж, незважаючи від ситуації, ми вже переходимо на інші статуси. Ну і питання, умовно, з моїх особистих повідомлень: Вероніка, от якщо війна подовжується, невже вони не подовжать тимчасовий захист? На сьогодні ми точно про це не знаємо. Ми тільки знаємо, що ніхто і вже на 25-й рік не очікував, що війна буде продовжуватися, але на 27-й очікують, що буде хоча б якась територія, на яку можна буде українцям повертатися плюс-мінус безпечна. І далі, якщо подовжуються ось ці воєнні дії, то на момент 27-го року сценарії насправді дуже-дуже різні. Позитивних сценаріїв, що так, все закінчилося.
До насправді негативних сценаріїв, коли небезпека розповсюджується Європою, і тоді не буде якогось безпечного місця, де всі можуть перебувати, і всі просто повертаються додому, тому що немає необхідності в тимчасовому захисті, і там, умовно, полякам не будуть роздавати тимчасові захисти правильно в інших країнах. Ну, виходить, що ситуація така, ми тримаємо руку на пульсі, ми дивимося і спостерігаємо абсолютно спокійно, дивимося, що буде далі і як відбуваються події. Я скажу одразу, що нікому на сьогодні точно нічого не відомо стосовно там подальшого в контексті військових дій. Люди, які сидять в Європейському Союзі і відповідають за ваші документи і їх подовження, вони орієнтуються в межах ситуації, яка сьогодні дана на політичній арені. Це тільки і виключно політичні домовленості, що можуть зіграти певну роль в контексті завершення чи не завершення конфліктів. І, відповідно, через це просто державні службовці, вони підлаштовують документи під ситуацію, яка є на території, на ринку і в політиці. І це, власне, все. Тобто все, що ми робимо, ми розробляємо купу різних варіантів, стратегій, сценаріїв, все, що можна, і потім, коли потрібно вже цей сценарій, наприклад, певний зі сценаріїв імплементувати, ми тоді вже готові. Але найгірших сценаріїв, якщо чесно, не дуже багато і розроблялося завчасно. Тобто це питання 2025 року. У 2023-му ніхто не очікував, що щось може розповсюдитися там навіть далі на Європу. Тому, незалежності від ситуації, ви просто маєте бути готові до контексту. І, власне, через це я і записую це відео. Прошу вас підтримувати канал, ставити лайки, підписуватися, рекомендувати друзям і обов'язково писати коментарі, що для вас було найголовніше з цього відео. Дуже дякую вам за увагу, бажаю миру вашому дому, нехай у ньому буде тільки тепло та радість.